Гарячою та суперечливою видалася сесія міської ради Дубна, однак і результативною. Серед рішень, за які депутати проголосували позитивно, стала пропозиція встановити у центрі міста меморіальний комплекс, присвячений загиблим на війні дубенчанам-героям.
Ми зняли пам'ятник тувінським добровольцям. Ніхто не буде лізти в землю, там розкопувати, вивчати там історію цього пам'ятника, але поруч давайте спроєктуємо пам'ятник, пам'ятний знак нашим героям, які загинули в війні з російським агресором. Ескізні пропозиції є, але ми з вами зберемося спеціально по цьому питанню.
Цю ідею депутати підтримали своїми голосами, чого не скажеш про продовження оренди приміщення у центрі міста, яке останні декілька років займало громадське формування «Козацька варта».
Коли ми виділяли це приміщення, згадайте, ми його виділяли для козацької варти, виділяли кошти, за які було зроблено ремонт, і багато хто хлопців там долучався до ремонту з козацької варти. Я думаю, що вони вже своїми ділами і своїми справами, своїми тим, що вони вже зробили в місті Дубно, вони навіть мають право там перебувати і комунікувати якраз, що з національною поліцією, що з нашими громадянами місцевими.
Ми, депутати, не вправі вирішувати, надати чи не надати, тому що всі законні моменти вже пройшли. Якщо ми включимо його і ви скажете, що здавати його в оренду, ми його виставимо на аукціон на загальних підставах, і хто виграє це приміщення, той візьме його в оренду. Все.
Козацька варта працює виключно в правовому полі і не інакше, спільно з працівниками Національної поліції, а також зі всіма силовими структурами міста Дубна. Данія, Німеччина, Словаччина, Польща. Ми співпрацюємо з різними вже міжнародними громадськими організаціями і готові працювати далі. Але для того, щоб працювати, потрібно мати де працювати.
За те, щоб продовжити оренду приміщення для козацької варти, проголосувало 13 депутатів, однак цього виявилося недостатньо. Під час засідання також оголосили про створення депутатської групи «Єдність», куди увійшло близько 13 депутатів з різних партій. Особливе обговорення викликали питання, що стосувалося затвердження структури і загальної чисельності апарату міської ради, під час якого заявили про скорочення кількості працівників.
Я, як міський голова, прийшов на скорочення своїх заступників, і в мене вже буде не три, а один заступник. Це теж певний фундамент на те, що На наступному році нам буде непросто. Я вже передбачую, що потрібно буде і в масштабах цілого штатного розпису по відділах управління скорочуватися, але себе показавши приклад, я йду до того, що нам буде нелегко у 2023 році.
У результаті депутати затвердили кількість апарату та виконавчих органів міської ради у складі 124 особи. Під час засідання також розглянули бюджет міста на наступний рік, однак затвердити його вдалося непросто, адже декотрі депутати наголосили, що ще не ознайомилися з ним та просили відкласти розгляд цього питання. Дійшло навіть до суперечок та взаємних звинувачень.
Ми теж хотіли б почути обґрунтування, як депутат, який натискає кнопку, який приймає рішення. Я хотів би почути обґрунтування кожної цифри, яка закладається в бюджет, непростий бюджет 2023 року.
Ми за бюджет, за двома руками і ногами, щоб ви собі розуміли. Але треба переглянути статті, на які виділили кошти. І все, крапка, без нічого.
Ми вчора розглядали постатейно, постатейно по кожному відділі і вимагали від кожного, і не розпочали розгляд жодного відділу, поки вони нам не дали постатейні матеріали.
Кожному депутатові на електронну адресу були вислані ці повідомлення. І можна було ознайомитися з бюджетом, можна було прийти на бюджетну комісію, якщо хтось цікавився, або до Світлани Іванівни, і вона би пояснила.
От на цю сесію, важливу сесію, тому що бюджетну, це сама канва, сама основа роботи всієї територіальної громади. Люди будуть дивитися і не розуміти, в чому проблема. Ну в чому проблема? Якісь особисті амбіції когось, щоб запороти те чи інше управління?
Врешті-решт довелося оголошувати перерву на більш ніж годину, щоб депутати мали можливість додатково розглянути та обговорити основні статті видатків.
Майже 340 мільйонів гривень закладено на бюджет на наступний рік, з якої ми виходимо з цієї суми, і ми маємо прожити весь наступний рік. Якщо все буде добре.
Бюджет цього року, він такий, знаєте, в плані заробітних плат, в плані поточних ремонтів. Нам дозволили використовувати кошти на поточний ремонт в межах 200 тисяч. І ми цим скористалися і запланували роботи.
У результаті бюджет міста на 2023 рік таки затвердили одноголосно.
Всім вам від мене велике дякую, що ви послухали і затвердили бюджет 2023 року. Це канва, по якій ми далі будемо наші всі справи щодо розвитку громади міста, нашого міста будемо враховувати і впроваджувати в 2023 році.